Друзі, це просто жесть. Ви також помітили, що якщо в Європі розраховуватись українськими гривневими картками, то гроші фактично вилітають в трубу. І рік назад, півроку назад такого ще не було, це так не відчувалося. А зараз це прям дуже сильно відчувається. Якщо ти розраховуєшся європейською карткою в євро в Європі, то ти цього не відчуваєш, тому що, в принципі, один на один йде оплата. А якщо ти платиш гривневою карткою, де гривня знаходиться за якийсь товар в Європі, то ти втрачаєш таку колосальну суму коштів, що це просто жесть. Якщо в тебе на рахунку знаходиться 49 тисяч гривень, це не означає, що ти зможеш на 1000 євро щось купити в Європі. Друзі, це просто жесть, яка інфляція в Україні і як банки наживаються на українцях і їх грошах. Це просто для мене повний треш. Я взагалі не знаю, чи будуть українці користуватися українськими гривневими картками через рік-два. Тому що, ще раз кажу, якщо у вас на рахунку 50 тисяч гривень, це не означає, що ви, ще раз кажу, купите на 1000 євро щось в Європі. Ви просто втратите набагато більше при конвертації і при розрахунках за кордоном. Ось така ситуація. Ви також це помітили?